Ми представники громадської організації «ГРОМАДСЬКА ІНІЦІАТИВА «ІЗЮМСЬКИЙ ШЛЯХ». Ми вже більше двох років е, ну, організувалися і працюємо в місті. Почали свою діяльність, скажімо так, з толок, тобто прибирання парків, скверів такі. Е, Трохи об'єдналися і вирішили, що е, цього недостатньо, і ми, в принципі, е, маємо е, самі впливати на життя в місті, тому що, е, скажімо так, те, що є у нас на сьогоднішній стан, нікуди не годиться. І тому ми вирішили, ну, намагаємося тримати руку на пульсі подій. І коли пройшла так звана декомунізація, в місті почали, ну, різні плітки проходити, різні кривотолки, як кажуть. Хто там казав, що за перереєстрацію треба потрібно буде гроші, хто розказував, хто, ну, хто іскривляв події, тобто там проукраїнські якісь події видавав там за інші питання. І тому нашою організацією було вирішено зайнятися проєктами, міжнародними грантами, і ми написали міні-проєкт «Усвідомлений вибір», який і маємо надію, що він вплине на свідомість все-таки наших громадян, містян, і вони більш будуть обізнані з питань декомунізації і більш будуть займати проукраїнську позицію. Більш детально за цей проєкт скаже колега Віталій Носачов.
Дякую. Значить, я є координатором проєкту. Проєкт називається «Усвідомлений вибір». Ну, приблизно половина присутніх якби вже знайома з ним, а для інших дуже коротко. Дійсно, ми входили от з деякими присутніми тут і у робочу групу, і намагалися, і проводили віче з приводу перейменувань. Але перейменування пройшли, частково наші пропозиції були враховані, в більшості ні, але питання постало таке, що насправді у нас у Ізюмі люди, абсолютна більшість простих людей, взагалі не розуміє, що це, для чого. І враховуючи все-таки прифронтовий статус Ізюма, і це стало додатковим таким чинником нестабільності в місті. І виходячи з цього, ми, як патріоти рідного міста, як патріоти України, вирішили максимально проінформувати людей стосовно перейменувань, їх сенсу, на честь кого перейменовано, чому саме так. І а, написали цей проєкт із приблизно двохсот а, заявок, які були подані. А, ми стали однією з трьох організацій, яка виграла а, цей проєкт і, в принципі, я вважаю, успішно його реалізувала. Тому що всі а, завдання, які ми перед собою ставили, ми, ну, я вважаю, досягли. Дуже коротко, основні два напрями – це інформування населення і, власне, виготовлення табличок. Інформування населення передбачало опитування людей з приводу їх, ну, інформації про е, того, на честь кого перейменовано, їх відношення. Ми провели таке опитування серед населення, ну, міні-опитування, воно не є ні в якому разі соціологічним, там близько трьохсот чоловік всього ми зробили, це як фокус-група, да? І вийшло, що сімдесят п'ять відсотків тих, хто ми опитали, виступають проти перейменувань, абсолютно проти, три, три чверті міста. І в той же час сімдесят відсотків оцінили свої знання на один і два. Тобто люди, ті ж самі люди, я так розумію, тому що ну, по деяких по анкетах видно, що ті люди, які нічого не знають про перейменування своїх вулиць, вони виступають проти цього. Тому, ну, горе от ума, да? У нас навпаки, проблема в тому, що немає інформації. І в рамках проєкту нами було зроблено, випущено, ну, я погоджуюсь, що можна критикувати все, але я скажу, що ми перші в Ізюмі це зробили, інші це зараз роблять або збирають, або вже зробили, не знаю, як там Ізюмінка, Спектр, на, скажімо так, фінансовій основі. У нас є перевага, що ми це зробили без реклами, у нас залишилось вільне місце, і ми, власне, ну, всі вже в руках її тримають, зробили отаку, це не карта, тому що тут не всі, тут нема будинків, тут далеко не всі вулиці, більшості провулків теж нема. Але це план-схема. Всі е, вулиці, провулки, перевулки, площі е, і проспекти, які були перейменовані, тут нанесені. Да? Тобто за основу слугувала та карта, яка була зроблена минулого року е, нашою газетою «Обрії Ізюмщини». Ми вирішили все-таки допомогти газеті, ну, звернулися до неї, тому що там зараз така ситуація, і в партнерстві з ними зробили а, оцю план-схему. І її переваги, що це не просто карта, а з іншого боку тут дуже короткі пояснення, на честь кого, чого е, перейменовано. І ми намагалися е, зробити, якось систематизувати. Звичайно, це не повне і, можливо, і не точне, але ті пам'ятки, які можуть зацікавити і жителів нашого міста, і гостей. Тобто це може слугувати і, в принципі, туристичним таким презентаційним матеріалом для гостей нашого міста.
А, ну і другий основний напрям, на який, власне, якби, ну, проєкт і був спрямований, це виготовлення табличок. Значить, таблички, вони, власне, виготовлені з назвами вулиць, і це був обов'язок ЖЕКу нашого Ж К Х, і вони зробили ці таблички, але таблички просто назва вулиці, да, так як стандартні радянські таблички. Ми вирішили, що е, людина, яка мешкає на вулиці, ну, якщо це, скажімо, площа Джона Леннона, там, де ми знаходимося, то всі знають, хто це такий, і тут питань нема, ну, принаймні, нема питань, що це за людина, да? Тому ми цю табличку і не виготовляли. А якщо це, скажімо, вулиця там Людмили Олександрової, або Олени Теліги, або навіть ізюмчан, які, на честь яких, от тут, скажімо, вулиця Донця Захаржевського, да, хто, ніхто майже, ну, більшість ізюмчан насправді не знає, хто це.
Давай, Івана Мирошниченка краще.
Івана Мирошниченка, да, там, де от наш шановний живе голова організації, да, тобто, а, да, от Іван Мирошниченко, ну, в принципі, у нас тут зібралася, ну, еліта, як би скажімо, міста, частково, не всі, звичайно, але, а, але не всі знають, що це най-найвідоміший з сучасних поетів Ізюмщини, погодьтеся, да? Тобто, на жаль. А, і тому а, особливо це для мешканців тих вулиць, тому що більшість вулиць перейменованих, вони на таких районах, там Гончарівка, Піски, Верхнє Селище, там, де люди в основному пенсійного, передпенсійного віку, і а, не дуже вони обізнані, і інтернет не у всіх є, і не всі цікавляться, що це і хто це. І, в принципі, і в інтернеті не по кожній цій людині є інформація, хоча у нас вже звикли, що в інтернеті є все, насправді не все, або треба дуже, дуже так шукати. Тому були зроблені таблички. І таблички буквально сьогодні ми їх забрали з Нової пошти, і от зараз ви перші ізюмчани, які побачать. Вони двох розмірів, в залежності від тексту. Ось такі вони будуть, вони металеві.
Можна.
Це метал.
А для фотографии вскрыть можно их, чтобы
Конечно.
Да, та зараз ми так і зробимо.
сфотографировать, да? А ну, давай. Для истории.
Ексклюзивно.
Прямо при вас.
З пилу жару, як кажуть.
Ну да. Їх от зараз ще будуть ламінувати, тобто їх покриють ламінатом, і воно буде... Так, надо чим-то
Ну, це вони різ, різних розмірів.
Ну, воно ж не довговічне буде.
Ну, сколько він сказав гарантію, ну да.
Металл. А, ну, скажем так, это, это будет вскрыто ламинатом, то есть, в принципе, если ничего такого, это металл, это не пластик.
Ну воно може вигоріть, але буде. Ну воно зараз уже подивіться.
Как по-хорошему.
Ні, воно ще буде по-
Это на композите.
ну, ззаді метал, а зверху буде ламінат, щоб не вигорало.
Ні, це не композит, це метал.
Ну, в принципі, люди
А що тут?
А, ні.
запомнять. Хто хоче подивитись.
Хорошо.
Уже ламинировано.
Да.
Воно вже заламіновано.
А, да, вже заламіновано.
Що це, нержавейка металл?
Да.
На каждом доме повесят или на одном?
А, нет, там сколько? Порядка пятидесяти.
А, это только на, э, переименовано. Если переименована улица, переулок, проулок, то мы только... Это дается информация. Да, то есть мы только на улице вешаем, это в одном экземпляре на улицу. То есть одно название, а, одна информационная доска. Ну, по-моему, значит, э,
Там порядка пятидесяти табличек
да, вот такое вот оно будет. Плюс, э, ну, фотография там, где есть фотографии, не, не на всех, конечно. И там, где, например, улица Небесної Сотні, то, відповідно, в центрі, ну, відповідний знак. От, знаєте, тут на-, нарисовано графічний такий рисунок. Вот. Е, ну, плюс те, що ноу-хау, то, що раніше цього, наскільки мені відомо, в Ізюмі ніхто не застосовував, це ку ар-коди, у кого є, е, от суч-, ну, нормальний сучасний смартфон, Android, а, то наводите, фотографуєте, і у вас іде посилання, в основному це посилання на статті з Вікіпедії.
Сучасність. Смартфони.
От. Це реально, тобто їх робили харків'яни, ці ку ар-коди, тобто